Щиро вітаємо з величними святами нашої держави, Днем Державного прапора України та Днем Незалежності України.
Прапор – відображення славної багатовікової історії України, наповненої сторінками мужності й героїзму, відданості й самопожертви, уособлення могутності й незламності нашої батьківщини.
У ці складні часи ми відстоюємо свої найвагоміші надбання – свободу, демократію і незалежність, свій вибір жити у вільній, квітучій та заможній країні, країні єдиній, самостійній і соборній.
Нехай у нашому спільному домі, імення якому Україна, запанує мир і злагода, добробут, спокій і благополуччя.
Бажаємо нам твердої віри і незламності духу, невичерпних сил і наснаги, самоствердження і послідовності задля примноження могутності нашої держави.
Тож, продовжуючи вікові традиції поколінь і невтомну боротьбу під синьо-жовтим стягом, ми відстоюємо нашу незалежність, самобутність і свої традиції, творимо свою славетну історію.
Нехай на цьому праведному шляху береже всіх нас Господь.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Слава Україні!